Доброго дня! Ми з України, Чернігівська область, 60 км від міста Герой Чернігів. Хочу вам показати, як відпрацював бакфаст на акації. От, це у мене прошлорічний протиройовий відводок на старій матці. Так, що ми тут маємо? Так. Ну, тут вони залили трохи. 16-рамочний відводок. Це я ставив суш. Ой, суш кажу, вощинку. Ось так вони підливають. Ще не запечатали, бо я нещодавно поставив вощинку. А це ось сушнинка була. Допечатують. Ну таке. Але це відводок. І покажи, будь ласка, вниз. Тут 16 рамок, 16 рамок. 8 з них я заберу на відкачку. Зараз я вам покажу сім'ю. Як відпрацювала сім'я. Для порівняння. Так, це бакфаст. Також F1. Ну, тут справи набагато краще. Я з цього вулика брав одну рамочку. Попросили мені сотового меду. То я сам дуже здивувався, коли я його зважив, а у цій 145 рамці виявилося <laughs> 2800. 2 кілограми 800 грам на секундочку. Це дуже мене здивувало. Зараз вам покажу. Я одну рамочку достану, це вощинка. Тобто для порівняння. Ось оце звичайна 145 рамочка. Нехай постоїть. А це сушнинка. От приблизно таку рамочку я своєму другу і продавав. Виявилося 2 кг 800 грамів. Ну тут трішки менше, бо я вибрав таку саму гарнішу. Так відпрацювала бакфаст. Покажи, будь ласка, ближче. Ну, таке. Зараз будемо це все відкачувати. Так, ну ось для порівняння. Отут 16 рамок 145. Це 8 трьохсотих. Це 16 літрів меду. І також ще 16 літрів меду знизу я візьму. 8 рамок трьохсотих. От. 32-35 літрів меду сім'ї. Це якщо перевести в кілограми, це у нас буде, порахувати так, щоб зразу в голові. 30 кілограмів, це 30, 42, ну десь 50 кілограм. Це дуже хороший результат. І дуже гарно працює Бакфаст. 238 лінія. От. Купив я матки у Олександра з міста Чернігова. В цьому році також купив ще одну лінію B800. Хочу попробувати, як вона буде працювати. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. Всім пока.